Це доповнення до класу Ліла з приводу Core Work. Він давав вправи, за допомогою яких ви можете відчути безпосередньо, як працює, коли включений кор на всю силу. Як за допомогою цього включення, ось цього, не так, а ось так, можна передати свій mental mode і character, свій персонаж. Тому що коли ви реально включаєте, ви не можете, неможливо рухатись швидко, бо воно затискає дихання, легені, і ви такі, ну, дихати неможливо, ви можете тільки якось дуже в slow-mo через супервідчуття. Дивіться, якщо довго зараз затримати дихання, отак, не дихати, і не будете ви дихати, нехай буде 90 секунд, уявіть собі, наскільки це довго. Я вже через 30 секунд вже так прям відчуваю. Що буде потім, коли вам дадуть повітря? Як ви будете себе вести? Як ви думаєте? Бачите, як взірвались. Взірвались. Так само і тут, коли ми кор відпускаємо, ми даємо свободу рухам, зрозуміло? Але контроль трішечки є в відправних точках. Мається на увазі, я веду рух, і я знаю, що тут в мене включився кор на пів секунди, щоб сконтролювати форму. Пум, а, пум, а. Тобто, як би я не рухався швидко, я все одно не буду колбасою, тому що в відправних точках я включаю кор. І я як пінбол, гральний автомат, знаєте, там, де кулька відстрибує від стінок різних. Можна так це сприймати. Тобто відправну точку, коли я рухаюсь швидко, я зробив джеб, бум, бачите, рука відбилась ніби від уявної резинової стіни. Тоді мій джеб, я же з усієї сили б'ю в резинову стінку. Пантера, Марвел, костюм. Дивились? Не дивились. В нього був костюм, коротше, коли його б'ють, в нього костюм акумулює ту точку удара, і його суперник получає в 10 разів більше віддачу. По суті, в нас така сама концепція, що я дуже сильно б'ю, і виходить, що моя рука ще сильніше відлітає від тої резинової стінки, тому що вона відбивається. Зрозуміли? І по суті це є правильний джеб в світі боксу. Так? Тому що ми що? Б'ємо і одразу в блок. Вона може прилетіти. Бо якщо ми так поставимо руку і будемо стояти, то ми получимо одразу в лице. Так само і тут. Ми зробили бум, і тепер, якщо ми уявимо, тут у нас відправна, тут, тут, зрозуміло? Бум. І тоді моє тіло рухається, зрозуміло, від всіх цих відправних точок. І потім ми такі, все, досить. Кор. Робота кору. Да? І коли кор, це можливість показати. Ну, так? Давайте ще одне, щоб ми зрозуміли з вами. Скажи от жестом, я душевно переживаю за тебе, Spitfire. А скажи, що від душі, брат. <laughs> О, ні, це брат. Від душі, брат. Бачите, от сюди ми показуємо. Коли ми щось таке от spiritual показуємо, я тобі від щирого серця. Або от душі, короче. Коли включаємо кор, ми показуємо те, як ми переживаємо те, що ми робимо. Моє переживання. Тому що тут Переживає, як на мене, там тільки tie-dyes. Він на 100% в двох режимах, в мільйонах, в усіх режимах, текстурах одночасно mega bang. А ми поки що, щоб дійти до того рівня, можемо отак от на складові розбивати, тому я рекомендую, щоб краще відчути, ми бум, тут відчуваємо character, тут взриваємось і працюємо над технікою, над швидкістю, над чіткістю. І коли ми в character і, ми акумулюємо. Якби в айфонах не було ось цього режиму, коли він зарядився на всі 100%, там же ж такий стоїть адаптер, який не пускає далі заряджатись батарею. Бо якби було, то вони б вибухали оці, от, як Samsung раніше. Тут приблизно така сама штука, тільки в нас немає адаптеру, і ми такі, типу, що сталося? І от ми так, виходить, граємось самі з собою в таку історію. Я character, я показую так, я... Ну, хто ти, наприклад? Я принцеса, яка вийшла на полювання, бо мій мужчина захворів, наприклад. Да? І ти така, так, я там підкрадаюсь в джунглях, бем. Ти вся зосереджена, акумулюєш енергію, побачила щось, і ти така, пф, така, ого, це ж не я. І ти, focus point, це ж не я, що ти робиш? Заспокойся. Я не знаю, чого я взірвалася, що ти взагалі? Ти нормально? Що з ногами? І ми дивимось. Така міні-гра з самим собою дає мені можливість використовувати погляд, focus point і в цілому голову як реакцію. І тільки я почну дивитись на п'ятку, я вже змінюю direction. Бум. А потім я такий, так, окей, а я core work, якщо примінити, вау. Бум. Core work і одразу pinball. Core work, pinball. Відбивається енергія. Та-та-та-та-та-та-та. Core work, character. Бум. Що сталося? Заспокойся. Може, ти станеш тут? Ти що робиш? Та блін. І отак от така безконечність. Що скоріше народжується? Чи pinball, чи core work? Акумулювання енергії під час core work оцього прожиму дає можливість взірватися. Приблизно 3-5 секунд ми можемо працювати в одному з цих режимів. Окей, від 1 до 5 секунд. Це буде правильніше. 5 секунд — це вже too much, вже глядач буде.